На водній артерії Вилкового Білгородському каналі від Дунаю до Білгородського мосту помітні позитивні зміни. Тут з минулого року проводилися роботи з розчистки та поглиблення. Нагадаємо, що Білгородський канал відіграє важливу роль в житті міста. Живить всі єрики, які служать вулицями для містян. Вода з каналу використовується для побутових потреб. З міста по цьому каналу на човнах виходять рибалки на промисел та містяни на свої городи, розташовані на островах. Роботи на каналі у 2022 році розпочалися з ініціативи Ізмаїльської районної військової адміністрації та за підтримки голови Одеської обласної військової адміністрації Максима Марченка. Фінансування проводиться з обласного бюджету. Самостійно Вилківська громада не змогла б здійснити такий великий об'єм робіт. 8 березня Вилківський міський голова Матвій Іванов на Білгородському мосту розповів про хід робіт. Роботи проводяться технікою, наданою місцевими підприємцями. Вже розчищено близько 500 метрів каналу. Прохідна глибина саме цієї ділянки після проведених робіт 1,5 метри. Загальна довжина Білгородського рукава 3,7 кілометрів. При подальшому проведенні робіт за Білгородським мостом необхідно буде здійснювати подвійну перевалку піднятого мулу, стверджують спеціалісти, щоб не створити незручності мешканцям. За словами Матвія Іванова, якщо вдасться поглибити деякі єрики, тоді вода сама знайде собі дорогу. Наталя Слободяна, Юрій Слободян, інформаційна агенція «Юг.Today».